Нарешті вона приїхала. Перша книга в мою колекцію про амігурумі. Ділюся чесними враженнями і показую, що всередині. Привіт! Я Максим і я в'яжу іграшки. Ділюся своєю творчістю і вас надихаю. Сьогодні на огляді в нас ось така цікава книга. Це прекрасна книжка для всіх любителів амігурумі. Crochet Cats and Dogs від авторки з Литви YarnWave. Це справжня знахідка для тих, хто обожнює в'язати тваринок гачком. Книга в цікавій м'якій обкладинці. Має дуже зручний формат для роботи за столом. Папір дуже приємний. Сторінки гортаються легко. Фото та схеми контрастні й чіткі. Комфортно дивитися навіть при штучному освітленні. Це англомовне видання від Meteor Books. Має сто тридцять шість сторінок, а офіційний реліз заявлений лише на вересень цього року. Розповім тепер невеличку історію, як вона потрапила до мене раніше офіційного релізу. Коли я вперше побачив передзамовлення на цю книгу в Інстаграм, я одразу зрозумів, мені вона потрібна, бо всі іграшки такі дуже чудові, маленькі і милі. Одна з моїх найвдаліших імпульсивних покупок. Замовляв її я на сайті amigurumi крапка com. Цікаво, що різниця між електронною та друкованою версією було всього близько трьох євро, тож я вирішив узяти е, паперову саме версію, і вона мені обійшлася десь, ну, двадцять один, двадцять один євро десь приблизно. Від дати мого замовлення до офіційної дати розсилки книги приблизно було ще два-три тижні, точно вже тут не пам'ятаю. Але потім почалося найцікавіше. Коли підійшла дата виходу, доставку перенесли ще на тиждень через якісь проблеми в них там з друком. А потім, коли настав день відправки вже готового мого замовлення, мені прийшло повідомлення, що моє замовлення скасували через неможливість доставки в Україну. Ця новина мене трошки спантеличила, адже в них ніде на сайті не було вказано, що в Україну вони не доставляють, а там була примітка, що доставка відбувається по всьому світу. Я зв'язався з підтримкою сайту через електронну адресу, а скасували замовлення тому, що вони просто не враховували, що доставка в інші країни за межі Євросоюзу трохи дорожча. Ось і все. Але через службу підтримки я домовився, щоб вони відправили мені книгу моєму другу по Німеччині, а він уже потім їхав у відпустку зі своїми батьками. Після відпустки батьки повернулися в Україну, і вже вони мені привезли книгу сюди. Тож уявіть, ця книжка подолала справжню подорож, перш ніж опинилася в моїх руках. Мабуть, саме через усі ці пригоди вона стала для мене ще ціннішою. У книзі тут п'ятнадцять детальних схем різних котів і собак. Кожна тваринка має впізнавані риси, є багато покрокових фото і підказки з вишивки, щоб відтворити характер і вираз обличчя кожної породи. Тут є усі популярні породи: і лабрадор, і хаскі, і такса, і чихуахуа та багато інших. Тут просто поєднання милоти і реалістичності, яке люблять власники домашніх улюбленців. За рівнем складності я б сказав, що тут всі іграшки від такого впевненого початківця до середнього. Але всі базові прийоми, які потрібно, тут покроково розписані і є ку ар-коди до відеоуроків. В іграшках тут багато дрібних деталей та пришивання, тож ідеально підійде для тих, хто любить акуратність і не дуже поспішати. По пряжі й фурнітурі автор радить гратися з відтінками та вишивкою, щоб наблизити іграшку до вашого улюбленця. Але, як ми знаємо, всі схеми такі майже універсальні і їх можна в'язати з будь-якої пряжі як за товщиною, так і складом. Зміниться тільки розмір і загальний вигляд іграшки. Цікаво, що автор приводить в книзі результати від тестувальників і також дає ку ар-код, куди можна загружати свої фотографії своєї роботи на сайт їхній амігурумі крапка ком. Швиденько прогортаю і покажу вам кожну з тваринок. Першою в книзі є бігель Молі. Також показано два варіанти як сплячої і такої грайливої кішечки Вілоу британської короткошерстної. Є ось така кішечка Софі у светрику. Наведено два варіанти оформлення чихуашки Дейзі. Для любителів коргі є Барт. Такса Барні. Французький бульдог Рокі. Трьохкольорова кішечка Тако. Німецька вівчарка Бела. Милий хаскі Ензо. Лабрадор Лексі. Є навіть грайливе руде кошеня Джуно. Цікаво, що саме мармеладний кіт – це поширений термін для позначення помаранчевого або рудого кота. Є і сіамська кішечка Розі. Є і сенбернар Боні. І завершується книга білою кішечкою Місті. Тепер мій особистий виклик – зв'язати кожну іграшку з книги і показати процес у серії відео. Чесно, я поки що гублюся, з кого почати. Можливо, ви порадите мені в коментарях. З кого б ви почали? Напишіть. Дякую за перегляд і до наступного відео.